Друзі, всім добрий день. У мене коротке відео про те, що я придбала в супермаркеті. Обіцяла звітувати. Ось сьогодні це такий черговий звіт. Була лише не в звичайному супермаркеті для нас, для цього каналу. Рідко буваємо. Це супермаркет Сarrefour. В нас він теж тут в місті є, чи скоріше на виїзді з міста. Це одна з причин, чому ми не часто в нього ходимо, не часто там купуємо продукти. Плюс все ж таки там дорожчі продукти, менше якихось акційних пропозицій. Хоча сьогодні я була дещо здивована, зараз розкажу чому. І думаю, що дарма треба частіше звертати увагу саме на цей магазин, принаймні інколи все ж таки там бути. Я заїжджала сьогодні за багетами, закінчився в нас хліб, тож вирішила вже в інший не їхати магазин, а тут поряд з пекарнею, з буланжері в нас цей супермаркет, отже, скупилась необхідними продуктами тут. Що я придбала? В першу чергу це морква, 2 кілограми, євро 78 всього-навсього. Це дешевше навіть, ніж в Нетто. Я останній раз за євро 99 купувала там. Тобто, рахуйте, там був кілограм 1 євро, а тут 89, здається, центів, якось така ціна. Ми швидко з'їдаємо, так, морква мита і недовго лежить, але їмо так, готуємо багато, тож не пропаде, швидко впораємося, гарна ціна. Далі взяла дітям морозиво ось такого ванільно-шоколадного, тут їх 8 штук, 8 таких конусів, коштує євро 95. Непогана ціна, як ви бачите, це ось власна марка Carrefour, Simply називається. Далі взяла мінеральну воду, це, власне, те, що необхідно було придбати, 6 літрів, ось така упаковка, літрові пляшки, але взяла я дві упаковки, тому що там була пропозиція мінус 20% на другу, і це вийшло в мене 2,16 мінус 22 центи. А, вони порахували чомусь на кожну по 22 центи. Загальна ціна 2,16 мінус 22 центи. 2,16 мінус 22 центи. Ось так рахуйте. 6-літрові упаковки. Далі сироп. Це попросили ось діти. Петро попросив сироп саме гренадін. Я його тут знайшла за досить вигідною ціною. Літр коштує всього євро 75. Це теж власна марка, ось бачите, і це навіть трохи дешевше, ніж в Нетто я купувала останнім часом. Тож, можна сказати, навіть зекономила. 2 літри натурального соку яблучного теж діти скучили, попросили придбати. Коштує 1 літр євро 15. Трошки дорожче, але теж непогано. І плюс зубна паста закінчилась <laughs> неочікувано, тому довелося придбати теж Коштує євро 15. Ось така Сигнал називається. Паста, ну, непогано, ми користувались, тож, думаю, все буде гаразд. І загальна ціна, яку я витратила на ось ці покупки в супермаркеті, 12,82. Ось так я витратила. І про багети. Колись я вам окреме відео знімала про цю буланжері, Марі Бланшер називається. Купуємо зазвичай там багети. Єдине, що в них є акційна пропозиція, завжди діє 3 плюс 1 називається, 3 багети за ціною 1 євро, 1 з чимось євро. І якщо купувати 3, виходить 4 багети за 3,30. Ось така ціна. А ми беремо одразу 8 багетів за 6,60. І я їх заморожую, використовуємо. Кілька залишаємо свіжими, а вони настільки свіжі, що аж гарячі. Ось м'якенькі, хрусткі. Я заморожую більшу частину, і при розморожуванні вони зберігають свою хрусткість, свіжість. Нас це більш ніж влаштовує, це дає нам можливість не їздити щораз за хлібом, саме за такими багетами, які ми дуже полюбили і часто купуємо і їмо. Останній раз купували, до речі, не показувала на каналі, але на основному каналі тільки у влогах показувала. Це було 10 днів тому, у вівторок. І ось за 10 днів ми впорались, і я сьогодні придбала ще запас, якраз на вихідні. Ось такі закупи. Дякую вам за перегляд. Коротко намагалась все вам розповісти. Не забудьте поставити вподобайку, обов'язково побачимось в наступних відео. І на все добре. Друзі, я знаю, що я вже попрощалася з вами, сказала всім бувайте. І тут неочікувано для самої себе навіть я все ж таки не втрималась і заїхала ввечері в ALDI. І ось що я придбала, знову ж таки не втрималась, хоч в мене обмежене місце в холодильнику і в морозилці, але що робити, якщо є нагода так зекономити, показую, звітую, як і обіцяла. Витратила я 26,80 на ось ці продукти. І що я придбала? Власне, ось таку шоколадну пасту з горіхами лісовими, ліщиною, так це називається. Давно вже не купувала, вирішила дітей трошки побалувати на сніданок. Сьогодні в них були оладки, а ось на завтра можна ось такі тости зробити з шоколадною пастою. 3,19 коштує, доволі економічна ціна. Це власна марка ось, або спеціальний продукт для ALDI. Ну, непогано. І тут в нас скільки, 750 грамів. Ось так. Може, на тиждень канікул вистачить, хоча я не впевнена.
Далі, ось такі рулетики, там всередині фарш, це з яловичини, а точніше з телятини. Зроблено 780 грамів, дата завтрашня, але я хочу сьогодні на вечерю швиденько запекти, запечені зробити в духовці, зробити гарнір, можливо, картопельку, можливо, теж запечу. Ще зараз ще немає ідеї щодо гарніру, але на вечір ось такий смаколик у нас буде. Коштувало це 8,65, аж 780 грамів. І знижка вийшла 2,60, тож я заплатила 6 євро. 6 євро за ось цей продукт. Так, далі філе я індичка побачила, вирішила брати, тому що така ціна непогана. Виходило десь 10 євро кілограм, ціна, 9,99, відповідно 750 грамів, 7,49 коштувало. І тут порахували дві разом, ось, і 14,28 за дві упаковки, тобто за 1,5 кілограми філе індички, 4,50 вийшла знижка, тобто 10 євро, 10,50 я заплатила за 1,5 кілограми філе. Ну, це як мінімум дві вечері в нас гарантовані, треба буде подумати, я думаю, якісь нагетси з них зробити, ну, щось таке, можливо, якісь відбивні можна зробити також, буде смачно. Ідеї є, і індичку ми доволі рідко купуємо, тому це таке різноманіття буде. Ну і, звичайно, кури. <laughs> Ось такі в мене. Ціна, ну, як завжди, я вам раніше показувала, 3,59 кілограм коштує, відповідно, 30%, тобто за 3,50 мені одна курка кіло 400 обійшлась, 3,50. Ну, тут приблизно одна ціна, однакова майже. Дві курки, кожна з них по 3,50 вийшла. Ось такі закупи на 26,80. Швиденько ввечері придбала. Тепер треба знайти для них місце. Ну, у мене там дві курки ще заморожені. Тепер в мене буде 4 курки. Треба їх якось готувати частіше, хоча б раз на тиждень я запікаю. Ой, це в нас найрозповсюджена, мабуть, вечеря, але в аерогрілі це швидко, доволі смачно, поживно, тож це не так вже й погано, тим більше за таку ціну. Це просто подарунок. Все, дякую. Тепер вже точно бувайте. Такі п'ятничні в мене закупи були в суботу. <laughs> Знову ж таки, не планую в магазини ні в які потрапляти. Цього буде достатньо, всім ми забезпечені, тож триматися будемо вже Намагатися не витрачати більше кошти. Дякую вам, бережіть себе, будь ласка, побачимось в наступному відео. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки. Бувайте!